Мой подруг. Я ж тебе ніколи не побачу. А твого голоса.
Я слухай, що вже двор кидаєш. Ти таке, хай ти витяг нечаянно, ти не матер, каже, ти скоро визивай, то він привіз у двор, другий накинув його, да до ранку лежав, га.
Воно десь тут по...
Десь отут
Ось тут, у тому дворі.
Привезти взять машину і накинув у двор, га.
Воно в цьому дворі
І ще й покривалом накрив.
Да вранці мати знайшла його.
корову проганяла.
То ж от же звір, звір, ну побив, ну зробив так нечаянно. Прийди матер, скажи, привнеси хоч матер у двор кинь.
Прийди постукай в шибку.
Матер у двор кинь, матер, мати вийшла, то не занес у другий двор накинув.
Да, драки не було, я вам кажу, була боротьба такі. Знаєте, як тягаються за барки. От таке було, а ніякої драки не було, ніхто ні з ким не бився. Там. Тільки кажуть, що вже я його там якоюсь дубинкою, кажуть, бив. Такого нічого не було. Це все видумки. Ну, поки я свідок, що я можу сказати, я нічого, яка відповідальність на мені? Я свідок, я не учасник цього всього, свідок поки що.
Так як він казав, вони боролись, така гематома, я, я роблю теж у лікарні, такої гематоми не може бути при падінні. Там добре він його товк і не раз. Гематома, лице під губа подбита, синяк, руки все поцарапане. Це це, що я бачила на свої очі.
На даний час ми не знаємо, чи це було від отримання тілесних ушкоджень, чи, як лікарі одної з версій, ну, лікарні, говорять про те, що могло могли бути просто інсульт. Просто інсульт бути.
Не інсульт, забій,
Слухайте, я була в нього.
Воно здорові хлопці, що тут говорить?
що побити. А це ж мужчина сто двадцять кілограм.
Я була, я була Людина медик.
сто двадцять кілограм мужчина, а як же ж так? Це коли б інсульт случився, він упав, а це ж і записано геморагічний забій, це витяло чимсь, чи піхонуло на щось.
Слухайте, все і ззаду.
Треба на теперішню міліцію треба, щоб був самосуд. Міліція може наркотика підкинути дитині чи любому і обвинити його в цьому. І всі сидять і мовчать. За нами, простими людьми, нема защити. Немає.